Леонардо ДіКапріо бідкається через загрозу зникнення диких тварин і лісів. Тому актор узявся збирати кошти на захист довкілля. Для цього Лео вирішив особисто провести благодійний аукціон мистецьких робіт. А щоб він, напевне, став успішним, запросив максимальну кількість голівудських колег. Серед знаменитостей, які відгукнулися на заклик ДіКапріо, були Tobey Maguire, Salma Hayek, Bradley Cooper і Mark Ruffalo.
We start and sell lot number one, the Banksy, courtesy of the artist.
Ми повинні нарешті почати цінувати нашу планету, так само як ми цінуємо мистецтво.
We have to start looking at the planet in the same way we look at fine art, as something of value that we can protect and preserve for our children and our grandchildren.
Потрібно докласти якнайбільше зусиль для захисту і збереження землі, аби нашим дітям і внукам було де жити.
Truly honored and excited to present the 11th hour auction.
Того вечора з молотка пішло 33 роботи різних художників.
The portrait of Leonardo, which was executed in New York in February of this year.
До речі, вартість деяких лотів значно перевищила прогнози експертів.
And when we open this at 300,000 for Leonardo, 300,020, not Da Vinci this time, but Leonardo DiCaprio.
Так, портрет Ді Капріо авторства Елізабет Пейтон продали за мільйон доларів, хоча до цього його оцінювали в 400 тисяч. Картину американського абстракціоніста Марка Гротьяна придбали за 6,5 мільйонів доларів.
And once again, the price of this object will be doubled.
А за тигра сучасного корейського митця Дзена Фанзі невідомий колекціонер виклав 5 мільйонів.
Congratulate yourselves, have a glass of champagne.
Сам Ді Капріо спустошив гаманець на 735 тисяч доларів.
Tonight we raised over 35, 2 million, 3 million, 4 million.
Така сума пішла на придбання однієї з робіт японського художника і скульптора Такасі Муракамі. У результаті на аукціоні вдалося зібрати майже 40 мільйонів доларів. Усі виручені кошти підуть до благодійного фонду Леонардо ДіКапріо, який опікується проблемами збереження диких тварин і
Sold at 6 million 2. 70, 80, 90.
I can say is thank you.
довкілля.